Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами здійснимо математичну космічну подорож. Отож сідаємо в наші ракети і полетіли. Сьогодні тема нашого заняття число і цифра 5, кількісна і порядкова лічба і орієнтування у часі. Знайомтесь, це наша зірочка. Діти, сьогодні до вас залетіла зірочка. Але вона дуже налякана, адже загубилася і не можна знайти свою домівку – нічне небо. Вона не бачить путівника місяця. Заспокоїмо її та пояснимо, що слід зачекати настання ночі. У яку частину доби ми можемо спостерігати зірки і місяць на зоряному небосхилі? Правильно, уночі. У яку частину доби ми приходимо у дитячий садок? Правильно, зранку. Що ми ще зранку робимо? Просинаємося, умиваємо своє личко, чистимо зубки, робимо зарядку, снідаємо і йдемо до дитячого садочка. Що настає після ранку? Так, день. Що ж ми робимо днем? Ми займаємося, граємося. А коли вас забирають додому? Увечері. Так. Що ж ми робимо увечері? Бачите, батьки забирають діточок додому. Ввечері ми вдома можемо почитати з батьками книжечку чи погратися. Коли зіронька побачить свого путівника місяця? Правильно, дітки, уночі. Бачите, вийшов місяць, зірочка побачила його уночі. Уночі що дітки роблять? Так, уночі дітки всі лягають спати, а місяць і зірочки зазирають у віконечко. Ранок, день, вечір і ніч усі разом називаються частинами доби. Зірочка вже заспокоїлася і залюбки нас познайомить зі своєю зірковою родиною. Це сузір'я Касіопея. Зі скількох зірочок складається сузір'я? Давайте з вами порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5. Правильно, із 5 зірочок. Ось як виглядає сузір'я Касіопея.
Таких сузір'їв багато на зоряному небосхилі. Усі зірочки мають свою родину. Погляньте на карту зоряного неба. Зодіакальні сузір'я ті, по яких у своєму річному переміщенні серед зірок рухається сонечко. Кожне з сузір'їв сонце проходить приблизно за місяць, після чого переходить у наступне. Ось сузір'я. Це риби, сузір'я рака, лева і великої ведмедиці. Яке сузір'я в нас стоїть першим? Сузір'я риб. Другим. Правильно, рака. Третім лева і четверте сузір'я великої ведмедиці. Молодці, дітки. А зараз маленька зірочка хоче з вами погратися. Скільки у рядочку небесних світил? Давайте подивимося. Скільки у рядочку небесних світил? Один місяць і одна, два, три, чотири зірочки. З яких двох чисел утворилося число 5? Подумайте уважно, дітки. Правильно, із цифри 1 і 4. 1 і 4 – це буде 5. Молодці. Як ще за допомогою місяця і зірочок можна скласти число 5? Подумайте уважно. Правильно, 2 місяця і 3 зірочки. 2 і 3 буде 5. Так, ще як? 3 місяця і 2 зірочки. Це теж буде число 5. 4 місяця і одна зірочка. 4 і 1 – це теж буде склад числа 5. Молодці, дітки! Давайте уважно з вами роздивимося наше число 5. Число 5 позначає 5 предметів. Потім вийшла погулять, на папері цифра 5. Руки вправо простягнула, ніжку бубличком зігнула. Можна буде взяти листочок паперу і написати правильне число 5. 1, 2 і 3. Молодці! А зараз подивіться, будь ласка, на цифровий будиночок і пригадайте, із кількох чисел складається число 5.
А зараз давайте програємо в дидактичну гру «Зайва зірочка». Уважно на перший рядочок. Яка тут зірочка зайва? Перша, друга, третя чи четверта? Думаємо уважно. Правильно, третя. Чому, дітки? Так, тому що вона блакитного кольору. Всі зірочки жовтого, вона блакитного. У другому рядочку які зірочки зайва? Яка зірочка зайва? Правильно, перша, друга чи третя? Друга. Правильно, чому? Тому що дві зірочки рожевого кольору, а ця зірочка жовтого кольору. І ще вона різна з ними по величині. Ці зірочки великі, а ця зірочка маленька. Молодці! Маленькій зірочці дуже сподобалось з вами займатися. І вона для вас приготувала сюрприз. Це малювання «Загадковий космос».